Запоріжців запрошують на всеукраїнський фестиваль-майстерню під назвою «Адреса дитинства. Гра». З двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня захід відбуватиметься в Палаці культури «Орбіта». Серед численних учасників відомі фотохудожники, письменники, громадські діячі. Щодня тут працюватимуть ігрові та інтерактивні майданчики, майстер-класи, цікаві фотозони, а також локація психологічного комфорту. До участі в заході запросили представників міст побратимів Запоріжжя, Магдебурга і Лахті, а також болгарського міста Шумен. Гасло цьогорічного фестивалю «Будуємо мости поколінь».
Перший день у нас відбудеться два шоу «П'ять поколінь» і «Відчуй Запоріжжя». Наступного дня у нас тема «Герої мого міста». Третій день ми присвятили екостилю нашого міста. Це гра з смарагдовими ідеями. І останній день, коли відбудеться у нас міжнародна конференція, і в цей день у нас відбудеться закриття нашого фестивалю, тому ми раді будемо бачити усіх містян нашого Запоріжжя. Приходьте і маленькі, і дорослі.
Фестиваль є унікальним. І за тринадцять років дуже наполегливої і кропіткої роботи він став візитивкою нашого міста Запоріжжя. Але цього року вперше фестиваль проходить за підтримки секретаря Запорізької міської ради, виконуючого обов'язки Запорізького міського голови Анатолія Куртєва. Ми хочемо об'єднати дітей і дорослих, владу, громадськість, освіту, культуру. Ми хочемо познайомити всю Україну з цікавими і унікальними людьми нашого міста, з героями нашого міста, які, об'єднавшись сьогодні, наближають таку бажану і таку омріяну перемогу.